Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні вже у нас перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, пройшовся я по винограднику, подивився на гронки і хочу сказати, що побачив таку не дуже гарну картину, хворобу виноградної ягоди. Це гниль, яка проявляється, якщо дуже сильно багато опадів і е, велика вологість. Ось дивіться. Я думав, що це в мене на одному сорті воно, але дивлюся, і там, і там, і там, і там є. Вибачаюсь, ягідка впала. Ось дивіться, ось вам. Зараз я візьму другу руку, той бо неудобно. Ось, ось. Сіра гниль, я так розумію, оце воно. Оце є такі ягодки, які підгнивають. І ось де вона, ось де, бачите? Зараз ми її достанемо, цю ягодку. Ось де такого плана. Якось би на зеленому показати. Ну, так от попідгнивала. Є такі ягоди, їх потрібно поудаляти і зробити обробку, щоб не пішла вона гуляти далі. Тут я вже, в принципі, так продивився, можливо, де оце ж пропустив, але там далі є, що видно, її буде більше. Це ж хожу, тепер оббираю, продивляюсь. Ось дивіться, як вона виглядає на гронки. Ягода, бачите, як пошкоджена. Ось дуже багато підгнивати почало. Ось прямо кучкою такою. Це вже потрібно край робити, друзі, обробку від гнилій. Тому що в цьому році дуже сильно вологість велика у нас, дуже багато дощів. Бачите? Ну, не на всіх, не на всіх кущах, не на всіх сортах воно є, але є. Тут, якби, тут, правильніше буде сказано, мені приховувати нічого. Ось, бачите, ягодка підгнила. І я дивлюся, що по деяких гронках є навіть таке, що підгниває гребеніжка. А це ще хуже, чим могло б щось бути таке. Ось дивіться, гниль, бачите, яка вона. Оце, друзі, загнивання йде.
Зараз ми ще ось вам покажемо. Дивіться, бачите? Ну і так я буду проходити, продивлятися, продивлятись, де є, пообираю. Е, сьогодні у нас із двох чи трьох годин, це з після обіду обіцяють вроді дощі. Знову проливні. Сьогодні обробку я робити не буду. Та й грона просто ще також дуже мокра, тому що у нас дощ буквально сьогодні нещодавно закінчився. Ось де, бачите, воно гниль. І обробляти по мокрій гроні, і плюс іще, що буде той, плюс іще, що буде як її, дощ, знову будуть опади, то ну, не рекомендовано. Та й препарат не хочеться е, той втрачати. Ось дивіться, еф ер сім дроб дев'ять, навіть на ньому також пішла гниль. От вам непогода. Під тим вроді би не побачив. Ось ягідка така упала, вон на ногті в мене гни, гнилюка. Із ягоди. <laughs> Із ягоди, друзі. Ото таке зверху пішло, треба той. Ну, хочу сказати, що буду робити обробку повністю по всіх гронах. Не вибирати там вибірково, а по всіх гронах буду робити обробку. Файно пройдуся препаратом. Що буду використовувати? Ось цей препарат перед вами. Свіч від захист від сірої, білої гнилі. Так, що ти не фокусуєшся? Телефон. Е, сіра, біла гниль, комплекс гниль, гнилій на ягоді. Е, до речі, цей препарат е, мені висилав Дмитро Савран. Дім, велика-велика тобі подяка за препарати. Препарати дійсно дієві. Е, працював, все файно, все класно. Е, ніяких нарікань немає, е, але погода дає про себе знати і потрібно зробити контрольну обробку від гнилі по самій гроні ще свічом. Так що, друзі, отака картина. До речі, якщо вам буде потрібно такий препарат, можете звернутися до Дмитра Саврана, і він вам допоможе вирішити цю проблему. Тому що із-за дощів, я ж кажу, пішли у нас дуже сильно гнилі по ягодах і потрібно її зупинити. Препарат дієвий. Я, до речі, свічом обробляв навіть аличу, груші, яблуні, і гнилі зразу зупинилися. Так що, друзі, така картина. Я ж он вам показав, навіть є такі гронки, що по десятку ягід я вже зняв. А не хочеться, ось така гроняка висить, не хочеться, щоб вона на протязі трьох-чотирьох днів повністю згнила і її ми взяли і викинули. Ну, тобто це я вважаю, що Це взагалі буде просто капець. Вологість, дуже велика вологість, от воно все й хватає, і гнилі, і так далі і тому подібне. Що, друзі, працюємо, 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 ягода розмягчається, фарбується, де-не-де набирає вже цукри нормально, так що потрібно слідкувати, слідкувати і слідкувати, щоб не втратити врожаю. Друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, не нехтуйте, зробіть обробку, е- і все у вас буде добре. А то ці гнилі можуть просто взяти і убити повністю весь урожай. До речі, хочу зараз підійти до сорту Гарольд. Ось дивіться, вже жовта ягода. Вже він, вже він практично готовий. Ще трішки, хоча вже можна верхні ягоди їсти сміло. Запах тут стоїть мускату просто шикардосовський. Ось дивіться, бачите, який Гарольд вже. Така, хочеться просто показати цей сорт винограду вам. Бачите, який ось, ось, гронки, ось. Так що, отака картина. Ну що, друзі, з вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Працюйте, не унивайте. Всім важко, але потрібно зберегти врожай. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимось. І дивіться, яка картина. От учора підходив, буквально нічого не було. Сьогодні я підходжу, дивлюся, уже Гарольд спілий і на ньому вже є гниль. Отака от ситуація. Так що потрібно брати і працювати. Якось так.